Всім привіт! Я зараз покажу, що я купила Аврорі. Перше я почну з їжі, це дубайський шоколад 35 чи 39 гривень. Такий дубайський шоколад будемо на відео пробувати. Далі ось таке маршмеллоу за 9 гривень. І це будемо потім пробувати ось таке. Ось такий дубайський шоколад. І зараз покажу, що я з канцелярії купила зараз. Ось таких дві ручки. Ось такий, це як Apple Pencil. Тільки це ось так, типа, тим, ось тим по телефоні, а ось цією стороною просто пишу. Ось так роздвигається. Таке Apple Pencil. І етикетку ще не відірвала. Ну таке, коротше. І ще сюди можна і палець сунути, і отаке б-б-б. Таке, коротше. Далі ось така гарна лапочка. Дуже гарна. Така гарненька. Така лапка. Тут такі діамантики. Знаєте що? Я знаю, що ось це можна відкрутити, висипати цей діамант, і в тебе є діаманти. І ось така, ну, коротше, конструкція. <clears throat> Далі маркер простий оранжевий. Ну і останнє це такі різнокольорові штуки. І зараз будемо помаленьку розпаковувати. Почекайте мене секунду, я поставлю на паузу, бо ви не будете мене чекати. А я йду по ножиці. Прийшла я вже з ножицями. І зараз будемо розпаковувати ось цю першу. Розпаковуємо. Опа, ось так. Маленько нарізаємо. Я не можу, то беремо так і отак. Я люблю отак. Блін, а це як розрізати, скажіть мені? А я не можу розрізати. О, все. Розрізала і у нас є тут гарні листочки. Вони склеєні? Ні, вони не склеєні. Ну, зато у нас є ось таке, типу. О, правда, це було гарно. Таке переливається. Так, це я сюди поставлю. Все, мусор.
Ну, зараз воно. Так, етикет не буду відкривати, це потім ще, ну, покажу. І зараз. Ой, не то. Зараз будемо пробувати дубайський шоколад. Я його перший раз попробую. Так, о. Ох, подивіться. Мені здається, воно. Я ж ось таке всередині, зараз вам так покажу. Ось таке. Зараз будемо пробувати. Дуже смачно. Таке смачне. Ну, класний. Дальше пепсі. Що я вам одну історію розповім. Дивіться, нині я йшла на екскурсію в кіно. Тільки зайшли в зал, тільки сіли, замінування форму. Ну, ось таке. Зараз вам ми будемо дегустувати це. Розрізаємо. Беремо маршмеллоу. Ну, я вже їла маршмеллоу, ну. Обожаю маршмеллоу. Ось таке. Знаєте що? Але в нас дуже добра вчителька. Ми ще там купили попкорн, пепсі. Потім розповім, що ми купили всяке таке і чіпси. І нам наша вчителька замість уроку нам включила Сонік 3. І ми дивились, то і їли той попкорн, пили пепсі, ще живчик з монокотом, чіпси їли. І ще ми трохи фотографувались. Потім вам покажу фотки. Ну, але дуже класно. А потім ми такі, дивіться, я вам хочу не сказати.
Ми заплатили, але всім вернули гроші, крім моєї мами. Бо моя мама немає карточки, ну, та карточки немає, що гроші мало перекинути, але мало карточки мами. Але я не знаю, як вона каже на дубайський шоколад. Всім па-па!